Росіяни штурмують на Покровському напрямку біля Новоолександрівки, Євгенівки, Новопокровського, Новоселівки Першої, Яснобродівки та Сокола. З останнього дня ми військовим дивом вдалося вивести цивільних, адже населений пункт постійно під російським вогнем. Далі від фронту людей уже евакуйовували правоохоронці з команди білі Янголи. Їм цивільні розповіли, що довелося пережити фактично на лінії фронту. Донеччина Покровський напрямок у бік фронту рушає команда поліцейських білий Янгол. Домовилися військовими, вони вивозять цивільних людей. Селище Сокол на Джеридицької громади. Це лінії фронту. Будинки зруйновані. Уколиці невеличкого села Сокіл. Росіяни штурмують ще з кінця травня. Населений пункт щоденно у зведення Генштабу вже кілька тижнів. Нині звідти до лінії бойового зіткнення з 300 метрів. Зараз будемо. Людей, дякуючи Збройним силам України, евакуюють вночі так все ж дещо безпечніше. Пенсіонерка зі своїм сином швидко пересідають до білих янголів і вже дорогою діляться, яке воно життя практично на лінії фронту. Ну, сьогодні в ужас. Цілий день. Ми подвали. ну так. Чистіна? Ходим, то постиратися, то ще там щось пойміла. То, що я знаю, п -п п'ять у нас. А харчувалися там чим? Ну, своє, своє. Mm. Що, своє. Ну, що й помочь було. Ну, тож і глебу ввозили там, давали. Команда поліцейських встигає висадити евакуйованих. Слава Богу, О, Да, Вивезли. Дякуємо. Да. Велике, дякуємо. Mm. І треба їхати знов. Надійшло повідомлення, що військові. Селище Восход. вивозять три цивільних людей. А їдемо на зустріч. Село восход, як і сокіл, по сусідству маленьке в одну вулицю. Звідти наші оборонці вивезли родину чоловіка та його літніх батьків. Уже в авто правоохоронців люди розповідають, як дивом лишилися живими після справжнього полювання росіян на них. Дівал завалила там. Короче, сім дронів Підвал. Підвал? Да, вот именно вот он видит, что туда-сюда прошло. Ага. И просто лупит в козырек, в хату, вот это вот, и еще сверху згоріла дотла. Нині родина у відносній безпеці їх доправили до шелтера у Покровську та у прифронтових населених пунктах у Чератинської громади. І досі лишається чимало людей, які, попри постійні розриви бомби, снарядів поруч до останнього не полишають власні домівки. Як у вас та, та он бомба бомбят, бомбят. Ага. Метрів 400. А от горіла теж, мабуть, прильоти були? Так да, там все прилет. Так днями поліцейські з команди біли Янгл» завезли воду, продукти та засоби гігієни людям у пантелеймонівку та Олександропів. Біля яких теж проходить лінія фронту. Доброго дня! Ви нас чекали. Привезли вам. водичка, гуманітарна тушонка. Був прильот, так? та да. ракети, а каутка утро. Чотири, три, ну в основному по чотири летить. Надаючи допомогу, поліцейські, втім, вчергово нагадують місцевим, що лише евакуація з прифронтових сіл може врятувати життя. Все, бережіть себе. Ви теж, ви теж, Аліна Матвійчук. Програма вікна. СТБ» – Єдині новини.